Таку красоту перше бачу. Я не бачив таке і в телевізорі. Дуже гарне, дуже швидко зробили. Лише щоб поклали веси, щоб по ньому не ходили більше 50-60 тонн, а норму виконували.
У Тересві на Тячівщині запрацювала перша на Закарпатті модульна переправа. Відтак на автодорозі Мукачево – Рахів – Івано-Франківськ – Львів рух автомобілів відновлено. Наразі тут їздитимуть авто вагою до 3,5 тонн і спецтранспорт.
64 дня тривала зараз робота по зборці цього моста. Я рахую, що це надзвичайно хороші показники, це хороший результат. Я хочу подякувати службі відновлення, хочу подякувати підряднику, який виклався на цьому мості. Для нас це надзвичайно актуально тим, що для людей комфорт.
Власне, міст, який за мною, за спиною, це є модульний міст, який зібраний з семи конструкцій, семи прогонових будов, називається модульний міст. Ми вирішили ставити модульний міст для наведення тимчасової переправи, наголошую, це тимчасовий міст, для того, аби забезпечити проїзд між селами Бедевля і Тересва, через які пролягає дорога національного значення Н-09. Міст будували ми одразу після того, як впала прогонова будова існуючого мосту У Тересві, почалися роботи над зведенням цього мосту.
Сім конструкцій, з яких і збудували переправу, Україна отримала в рамках гуманітарної і матеріально-технічної допомоги від американських партнерів. Замовник проєкту зі зведення тимчасового мосту – Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області, а підрядні роботи виконала компанія ПБС.
Наші партнери дали нам готову конструкцію, яка складається з різних елементів, тобто складається, як по-простому сказати, як Лего. До цього треба було зробити відповідні опори, відповідні будівельні роботи. І, в принципі, нас помогло те, що у нас один з спеціалістів пройшов курси в Англії. Ну і далі наш досвід пригодився по будівництві стандартних мостів. Ну, як бачите, обіцяли за 2,5 місяці і зробили.
Тут відкритий рух автомобілів вагою до 3,5 тонн. Це є легковий транспорт. Більше того, проєктанти відзначили, що рухатись автомобілі можуть з інтервалом в 20-25 метрів по мосту. За цим будуть слідкувати представники патрульної поліції. Одразу після цього починається випробування мосту, випробування опор. Вони будуть статичні і динамічні. І після цих випробувань, це вже початок грудня, ми будемо знати, власне, яка пропускна спроможність вантажного транспорту, чи це буде 60 тонн, чи 40 тонн. Поки що вантажний транспорт мусить рухатися в об'їзд.
Тимчасовий модульний міст сполучає Закарпаття із сусідніми Львівщиною та Івано-Франківщиною. Він забезпечуватиме рух на ділянці, поки не відреставрують старий міст, частина якого обвалилася влітку цього року.
На реконструкцію мосту в Тересві, на Тобто повномасштабну, так скажімо, реконструкцію передбачено 619 мільйонів гривень. Відіграний тендер, обраний переможець, обраний підрядник. Але ми розуміємо, що при тому стані речей, які є зараз у нас в країні, коли дорожній фонд, з якого фінансуються роботи на дороги, на мости, переданий в загальний фонд з метою, переданий в загальний фонд, ми розуміємо, що з фінансуванням можуть бути певні проблеми. Саме для того і був зведений цей модульний міст. Ми розраховуємо на те, що роботи по демонтажу мосту розпочнуться, можливо, навіть уже в цьому році, а якщо ні, то в наступному точно. Цей міст буде реконструйований, будуть додані опори, залишаться старі опори і будуть додані нові опори до цього мосту, і буде повністю змінена прогонова будова.
Проте визначити кінцеву дату реконструкції мосту через річку Тересва, за словами Наталії Турчак, наразі складно. Поки в Україні триває війна, більшу частину бюджетних коштів спрямовують на оборону країни.